Можливо, ви в новинах бачили про те, що я перебуваю у розшуку. Я дуже страшна людина, яка розшукується і ніяк мене не можуть знайти.
Сергія Стерненка об'явили в розшук. Саме так написав восьмого листопада у себе в телеграм-каналі Сергій Стерненко, де він сказав, що на нього подали в розшук. На початку здається, що це зробили десь в, на Росії, хоча насправді його об'явили в розшук саме в Україні. Я більш ніж впевнений, що є люди, які досі не знають, хто такий Сергій Стерненко, український активіст, якщо не один із самих відомих, також, ще як ще сказати, модель, плейбой, філантроп і ем сі Естабес. Завжди мріяв сказати це на велику аудиторію, до того ж такий жарт, який не всі зрозуміють, а якщо ви зрозуміли, ви неймовірний молодець. За словами Сергія Стерненка, на нього подав розшук саме Сирський Олександр Станіславович. Він, в свою чергу, є за національністю взагалі росіянин. Це ніяк взагалі не причетно до справи, але це просто такий цікавий факт. Знову ж таки, за словами Сергія Стерненка, він попросив об'явити його в розшук дуже-дуже цікавим методом, яким користується, виявляється, саме Т Ц К на даний момент. Сергій Стерненко вказав свої дійсні дані в Резерв Плюс, саме оновив дані, так би мовити, де він вказав, що його місце дійсне проживання уже шість років є Київ, а йому надіслали повістку. Повістку від Т Ц К, і куди її надіслали, звичайно ж, в Одесу, на його мі-, старе місце проживання. Таким чином, Сергій Стерненко пояснив, що так запросто Т Ц К може об'явити когось в розшук, якщо вони не являються на повістку. Тобто Сергій Стерненко не міг би по-, доповісти ситуацію про те, що я там, наприклад, український активіст, я збираю гроші, тобто у мене там є, наприклад, відстрочка і тому подібне. Він не міг цього зробити, адже з ним ніхто не зв'язувався. Просто кла-, поклали якийсь папірець, про який знають тільки ті люди, які поклали папірець. Вони кажуть про те, що о, його немає, ну все, ми тоді його там засудимо на мільярд квантільйонів доларів, чи як це було там в минулому відео з росіянами і Гуглом.
Повістку мені цей Т Ц К одеський відправив за адресою, за якою я не мешкаю дуже-дуже давно, в місті Одеса, а мешкаю я вже шість років у Києві. І в застосунку Резерв Плюс вчасно я оновив всі дані і вказав свою дійсну фактичну київську адресу. Тобто вони спеціально відправили повістку туди, де я точно її не отримаю, щоб в них була потім формальна підстава мене оголосити у розшук. Ця схема дуже давно відома, стара, нічого незвичайного в цьому немає. Тобто спершу відправляють повістку, ти її не отримуєш, бо ти фізично її просто не можеш отримати, бо ти там не живеш, і вони знають, що ти там не живеш. А потім кажуть, от, ну бачите, він не з'явився, значить треба його оголошувати у розшук.
Трішки ознайомившись з ситуацією в інтернеті, я розібрався і вияснив, що Т Ц К насправді реально володіє такою здібністю, Як об'являти когось в розшук, хто не явився за повісткою. Люди, які не з'являються на повістку, потрапляють, в, так би мовити, в список резервістів оберіг, де вони можуть звідти бути, знову ж таки, і вийняті, як і вписані, так і вийняті, якщо сталася помилка або є якесь пояснення, наприклад, там чи для поліції, чи для суда. І тобто, наскільки я зрозумів, як цей список можна було легко і потрапити, так можна легко і прибрати себе, якщо ти доведеш, наприклад, свою невинність. Так само, як і це може ставатися з людьми за помилкою, наприклад, люди не досягли вісімнадцятиріччя, або у людей є насправді відстрочка, і тому вони можуть бути прибрані з того списку. І я так розумію, якщо Стерненко зможе довести свою невинність, або знову ж таки непричетність до цієї всієї ситуації, те, що сталося, що він насправді міг би явитися, якби з ним проконтактували, йому зателефонували, написали листа або тому подібне. Але цього, на превеликий жаль, не сталося, тому думаю, що він якось це все-таки розрулить і не треба буде ховатися до кінця життя, там, наприклад, і боятися те, що його там рано чи пізно накриє ес бе у або знайде його і тому подібне. Також цікавий момент в цій ситуації є те, що саме постанова про розшук Сергія Стерненка для нього не потрапила на руки напряму, а була якимось магічним чином злита в інтернет саме для страна ЮА, інтернет-ресурс, який є в Україні під санкціями, і вже доведено, що він є проросійським, що вже саме по собі є підозрілим. І за словами Сергія Стерненка, це було зроблено для того, щоб підірвати довіру людей до нього. Взагалі я себе позиціоную зазвичай як твіч-стрімер більше, ніж ютубер, адже ютуб – це чисто моє хобі, а твіч-стріми – це те, що мені подобається зазвичай робити. Якщо вам якось хотілося б приємно провести вечір більше, ніж там на годину з чимось, якщо вам треба ввечері якось просто приємно провести час після важкого дня, якщо вам треба щось включити на задній фон, поки ви там, наприклад, робите свій проект, домашнє завдання, а можливо там якусь роботу дороблюєте, я вам рекомендую переходити до мене на Twitch. Адже ти можеш просто включити трансляцію, ми граємо ігри, приємно проводимо вечір, ми спілкуємося, ми обговорюємо останні новини, тому усе це ви можете знайти у мене на Твічі. Приємного вам подальшого перегляду. Ну і очевидно, що це є інформація якоїсь, так би мовити, немає ніякого підтвердження, не буде ніяких там джерел і тому подібне.
Я з'ясував, звідки ростуть ноги у цієї історії. І мої джерела в Генеральному штабі повідомили, що за цією історією стоїть головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський. Його дуже образила критика, дуже образили е, заклики проводити армійську реформу. І тому він е, нещодавно наказав оголосити мене у розшук. А далі, за його вказівкою, хочу підкреслити, проросійській помийці Страна ю ей, яка перебуває під санкціями, було злито інформацію про те, що я перебуваю у розшуку.
За словами Сергія Стерненка, він сказав про те, що він був в Мінобороні України, і йому там пояснили цю інформацію його там внутрішні джерела про те, що сам Сирський, тобто головнокомандувач зе ес у, саме він об'явив його в розшук через те, що Сергій Стерненко дуже активно просував думку про те, що потрібні реформи зе ес у, потрібні реформи в армії, потрібні там неймовірно величезні там зміни, тому що те, що зараз відбувається, Іде не найкращим чином і не піде нам на користь, це сто відсотків. Так.
Президент має в першу чергу сказати самому собі чесно та відкрито, що в нас катастрофічна проблема з організаційною структурою Збройних сил України. Ця е, катастрофічна проблема може призвести до абсолютно неконтрольованої е, масштабної кризи стратегічного рівня і може спричинити абсолютний військовий колапс з подальшою втратою української державності. Цей сценарій цілком реалістичний, і чим довше часу минає і чим менше відбувається дійсно якісних реформ всередині війська, тим вища ймовірність того, що нам хана.
Ситуація, тобто, наступна. У нас є Стерненко, який критикує Зе Се У, у нас є Сирський, якому не подобається критика Зе Се У, адже він головнокомандувач Зе Се У. Самому головнокомандувачу Зе Се У, тобто Сирському, це не подобається, і через якийсь період часу з'являється постанова про розшук Стерненка. На думку Сирського, це мало би підірвати довіру людей, але насправді люди не балбеси і не придурки, вони розбираються в ситуації. Стерненко моментально відреагував і отримав потрібну інформацію, одразу ж всім усе розповів. Люди, так би мовити, почали писати усюди і в, в Фейсбуці, і в Твіттері, і в Телеграмах, і всі цю поширювали інформацію про те, що це неправда. Люди перестали вірити в те, що там Стерненко типу є якимось ухилянтом, що неймовірно ще більше знижує саму репутацію Сирського. І я не розумію, навіщо цей весь був цирк, але якщо Сергій Стерненко зараз знаходиться в розшуку, скоріш за все, якось це рано чи пізно точно вирішиться, і ну, він більше не буде в розшуку. Нахріна ця вся була ситуація? Для чого це все було зроблено, я досі не можу зрозуміти. Він думав, що люди балбеси, що вони не зможуть просто одразу ж там, типу, зреагувати, вони повірять в першу ж інформацію, яка там з'явилася в інтернеті, і все. Стерненко не буде за себе пояснювати, у нього не будуть якісь зв'язки, які йому там щось о, зможуть донести інформацію. Я не розумію. Я більш ніж впевнений, що я одразу ж читаю ваші коментарі. Окрім того, що мені треба постригти нігті, також і прибрати фон, ви напишете, навіщо це відео було знято. Ти хайпиш? Ти намагаєшся там щось заробити цим відео? Просто інфопривід? Ні. Усе, що я хотів би від вас отримати, це лише поширення інформації. Якщо не поширити це відео, то хоча б поширити там пости, які прикріплю нижче під цим відео в описі. Все, що вам треба буде, це перейти на зручну вам соцмережу, таку як, наприклад, Твіттер, хай буде, і Телеграм, тому що Фейсбука в мене немає. Тому все, що я вас попрошу, перейти за оп- в опис цього відео, окрім того, що підписатися на мої соцмережі, також поширити ту інформацію, яку я залишу в описі, адже репост і саме ви є зброєю. Адже інформація – це дуже важлива зброя в сьогодні, сьогоденні. Просто поширте цю інформацію, допоможіть цій ситуації. Хочу більше розголосу, аби не було ніяких потім типу, о, та це Стерненко, це той, хто там типу ухилян, тому подібне. Дякую величезно вам за перегляд цього відео. Я зараз хворію. Хочете більше контенту? Приходьте до мене на Твіч. Відео зараз рідко виходять, тому що не хочу знімати, аби знімати, хочу знімати те, що буде цікаво. Люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі.